Привіт всім. Так, ну бачили, як кришить. Коротше, це була груша. Ну, взагалі грушу дуже легко кришить. Ну, правда ж, звісно, вона сира. Ніяких запитань. Коротше, ріже все. Ну, все, бачите, навіть отакі тонесенькі гілочки, воно їх всі ріже. Ну, якби хвилинка часу і балія тут літрів 70 повна. Так, щепорізик пройшов іспит. Ну, сьогодні груша. Може, ще яблуню випробую. Ну, бачили, грушу навіть важко пхати в сам щепоріз. Ну, воно таке пелехате, лахмате, це вообще капець. Але нічого, щепоріз гарно справляється. Так, добре, друзі. Тест пройдений, все добре. На цьому будемо завершувати. Дякую всім, гарного дня, до побачення.